Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Доброго дня, це «Формула здоров'я». Тема нинішньої програми – як правильно постити, аби не нашкодити власному здоров'ю. Великий піст найсуворіший і найтриваліший. На думку сучасних лікарів, обмеження у певних стравах позитивно впливає на здоров'я, однак тільки здорових людей, оскільки очищає організм. Як відомо, упродовж Великого посту не можна вживати продукти тваринного походження – м'ясо, молоко, яйця та вироби, у яких вони містяться. Медики радять усім, хто дотримується посту, спочатку обов'язково проконсультуватися з дієтологом та визначити свій раціон з огляду на стан здоров'я. І церква, і медики сходяться на тому, що кожна людина має свою власну міру обмеження, яка потрібна для її здоров'я – фізичного та духовного.
Піст кожна людина може заложити собі індивідуально. Хтось е, е, любить багато випити коньяку, хтось пити каву, а хтось їсти чоколяду, цукорки. І, властиво, з того можемо зробити собі піст. І це буде найкращий піст. Хоча церква наложила піст, і церква може звільнити з посту. І в нинішній час церква звільняє з посту дітей до п'ятнадцяти років, людей від кому понад шістдесят років, людей, які тяжко працюють на тяжких роботах, матерів, які в блаженному стані, хворих. Ці люди звільнені від посту.
Треба пам'ятати, що, що піст – це не є дієта. Під постом ми, напевно, розуміємо все-таки більше якесь духовне очищення, ніж відмова від певного, від певного видів їжі. Але е, фактично, якщо так розглянути з медичної точки зору, то піст це все-таки, напевно, більше стосується раціонального правильного харчування.
Міра послаблення посту у кожному конкретному випадку визначає священник, а також лікар.
Якщо все-таки якісь маєте певні застереження до свого здоров'я, то стосовно посту спочатку проконсультуйтеся зі своїм лікуючим лікарем, який вам дасть більш такі е, конкретні особисті поради щодо того, як готуватися, як постити, а відповідно потім як виходити з посту.
Православна дієта на період посту представлена злаковими фруктами, овочами, бобовими, горіхами, морепродуктами, молюсками. Вона як варіант вегетаріанства відноситься до третього різновиду посту – дієтичного обмеження. Для багатьох сучасних людей, які в більшості харчуються неправильно, піст є нагодою переглянути ставлення до харчування.
Адже під час посту доведеться відмовитися від звиклої їжі – ковбасок, сосисок, смаженої та жирної їжі, чіпсів і фастфудів, готових напоїв з надмірною кількістю цукру. Це піде тільки на користь.
Покращується обмін речовин, зменшується навантаження, напевно, і на печінку, і на кишківник. Тобто важкі, якісь важко перетравлювані продукти вживаються менше в їжу, очищається печінка. Відповідно, покращується робота серця, очищуються судини, тому що зменшується кількість жирів, які попадають в організм, особливо з маслом, і, відповідно, краще, краще функціонує наша серцево-судинна система. Дуже часто навіть здорові люди відмічають те, що вони починають себе набагато краще почувати. Тобто з'являється яка, якась легкість, з'являється, покращується навіть настрій.
Лікарі доволі часто нагадують пацієнтам з захворюваннями серцево-судинної системи виважено ставитися до харчування. Зокрема, рекомендують пацієнтам зменшити жири у раціоні.
Для покращення функціонування шлунково-кишкового тракту, в якому всмоктується це все, все-таки бажано зменшити кількість м'яса, яке, продукти якого повільно перетравлюються, і, відповідно, збільшується кількість засвоєння тих небажаних речовин, які мають застосовуватися.
З точки зору сучасної науки вже підтверджено, що піст має позитивний вплив на здоров'я людини. Адже регулярні періодичні пости є корисними для здоров'я і серця, оскільки знижують ризик хвороб коронарних артерій та рівень поганого холестерину в крові людини. Піст в цьому сенсі – добра нагода почати дотримуватися правильного і раціонального харчування.
Певне обмеження вони можуть собі спокійно вносити. Звичайно, якщо немає якихось важких захворювань. Це стосується людей з онкологічною патологією, які потребують повноцінного, повного повноцінного харчування. Це стосується людей, які мають проблеми з нирками, так само з ендокринною системою, тому що велика частина гормонів потребує тих незамінимих амінокислот, які поступають в організм тільки з м'ясом. Тому е, люди, які мають хронічні захворювання, мають проконсультуватися щодо свого посту. Е, люди, які, яким все-таки протипоказано постити, постити не мають.
Тому що діабетики, які вживають інсулін, в першу чергу вони повинні режимно харчуватися. Вкололи інсулін, значить, людина повинна з'їсти. Не тільки діабетикам, це всім, хто має різні захворювання, чи шлунково-кишкового тракту, чи печінки, і також інші, це є вже дієти, їм постити не можна, тому що організм повинен, хворий орган повинен вживати режимне харчування, тобто повинен бути вироблений режим харчування.
Однак підхід до посту має бути виваженим, кажуть медики, корисно постити тим, в кого дозволяє стан здоров'я. Для людей, в яких немає серйозних хронічних інфекційних захворювань і перенесених операцій.
Голод і піст – це зовсім другі, різні речі.
Тому що голод призначається при різних захворюваннях. А піст – це не означає, що це має бути голод, це має бути харчування, але е, рослинною їжею і питним режимом.
Правильне виважене дотримання посту здоровою людиною, наголошують медики, може позитивно позначитися на здоров'ї.
Власне, в цей період, коли будете себе готувати, поступово зменшуйте кількість м'яса, поступово зменшуйте кількість білковмісних продуктів. Не відмовляйтеся категорично, якщо ви вперше особливо постите, не відмовляйтеся все-таки повністю від е, м'яса. Якщо все-таки, якщо вам важко повністю не їсти м'ясо, то краще хай це буде невелика кількість, але якісного м'яса.
Можна замінити, отак, як я казала, бобовими, можна соєю замінити, можна рибою замінити. І обов'язково вживати, так як зараз весна, рослинну їжу. Сир можна вживати твердий, е, малої жирності, е, овочі, салати різні. Обов'язково зараз вживати капусту. Капуста квашена ще є. Дуже багато в нас зберегла ще вітаміну С, і зараз на даний період дуже корисно вживати. І обов'язково не забувати за питний режим. Питний режим допомагає всім продуктам добре засвоюватися в наших органах, в нашому організмі.
Дуже корисно урізноманітнити свій раціон, продумати, які продукти можуть бодай частково їх замінити з потреби організму.
Власне, є доволі е, прекрасно розроблений е, вченим е, Певзнером, дієтологом Певзнером, оця е, п'ятнадцять видів дієт, власне, які і включають в себе обмеження е, багатих на жири і в цей, і на особливо важкі жири продуктів. Дуже користується популярністю і має, має високу ефективність, особливо в осіб, які мають які все-таки хронічні захворювання, так звана середземноморська дієта.
Лікарі радять переглянути і режим харчування під час посту. Бажано їсти частіше, до п'яти разів на день, адже рослинна їжа менш калорійна, ніж тваринного походження. При браку калорій може розвинутися банальна втома та слабкість.
Якщо ви постите, але тут з'являються певні якісь не, нехороші симптоми, як от, наприклад, запаморочення, як от, наприклад, нудота, або якісь больові відчуття в епігастральній ділянці, з'являються якісь болі в животі, з'являються будь-які симптоми з боку серцево-судинної системи, з'являється серцебиття, порушується функція нирок, все-таки бажано помаленьку з посту вийти. Але це не означає, що сьогодні ви постили, а завтра ви перестаєте постити. Будь-який і вхід в піст, і вихід з нього потребує такої послідовності. Тобто спочатку ви зменшували кількість продуктів, а потім поступово ви її починаєте збільшувати.
Нема збалансованості в харчуванні, не поступають в правильній кількості білки, жири, вуглеводи в збалансованому вигляді. І десь на якомусь етапі, якщо орган десь якийсь там трошки хворий, починає йти Йде отруєння організму.
Щоб пісне харчування не підірвало здоров'я, дієтологи застерігають, особливо тих, хто вперше постить.
І все ж таки на сьомий день, коли людина постить, в людини утворюються кетонові тіла. Це йде отруєння е, організму. Це є в першу чергу накопичується ацетон в організмі. І в кого якийсь орган е, хворий, чи нирки, чи підшлункова, цей ацетон всмоктується в організмі і йде отруєння організму. І тоді ми маємо дуже багато загострень.
Виходити з посту варто поступово, адже вся система травлення переключилась на полегшений режим роботи. Тому, коли люди на Великдень починають їсти все підряд, вони нерідко потрапляють до лікарів.
Дуже часто наші люди втрачають міру, особливо що стосується великоднього столу. Коли після дуже строгого посту, що стосується страсного тижня, люди сідають за великодній стіл, де є багато масла, де є багато м'яса, особливо це м'ясо копчене, тому що це копчені продукти, називається дорвалися. І, відповідно, після посту люди зловживають і їжею, і дуже прикро, часто дуже прикро і алкогольними напоями. Відповідно, маємо доволі велику кількість скарг, які виникають відразу після так званого великодного столу. Це і важкість шлунку, це дуже часто блювота, ураження підшлункової залози, які супроводжуються і вздуттям, і болями. Маємо дуже багато харчових отруєнь в той період великодніх свят.
При виході з посту будьте помірними при вживанні м'ясної і жирної їжі. Поступово і акуратно повертайте її в свій щоденний раціон. Пам'ятайте, що в організмі до кінця посту рівень ферментів, що розщеплюють білок, стає мінімальним, а продукти гниття білків у кишечнику можуть на два дні вивести вас з ладу.
Великодній стіл – це не є забава, і бажано від алкоголю або відмовитися, або вживати його в дуже невеликій кількості. Це або вино, або якийсь інший легкий алкогольний напій, який фактично буде аперитивом і дасть можливість запрацювати травному тракту. Що стосується яєць, то все-таки в той день бажано з'їсти не більше одного-два яєчка, не зловживати. Так само це стосується м'яса. Якщо є можливість все-таки не коптити м'ясо, то все-таки бажано його запікати. Запечене м'ясо, особливо в духовці, воно краще засвоюється і краще сприймається організмом, ніж таке закопчене в бочці.
Дотримуватися посту насамперед треба в думках, словах і вчинках. Рівень здоров'я лише підвищиться, стверджують медики. Тому важливо не сприймати піст як різновид дієти чи метод для схуднення, а як для харчування та очищення думок, розвитку волі і сили духу.
Лікарі кажуть, що на час посту треба особливо зважати на те, що навесні в організмі відбувається перебудова життєвих процесів. Тому до харчування треба ставитися відповідально. А у разі погіршення стану здоров'я обов'язково звертатися до лікарів. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».